Чи можна уникнути конфліктів на роботі? І чи завжди конфлікти погані, або їх можна якось використовувати для блага компанії, для блага команди, для блага співробітників? Чи можуть конфлікти мати в собі можливість для росту, можливість для покращення стосунків? Давайте сьогодні поговоримо про конфлікти в робочому середовищі. Чому вони виникають, як їх можна мінімізувати і все ж таки, як можна використовувати конфлікти на користь. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і сьогодні говоримо про психологію на роботі. Конфлікти в професійному середовищі неминучі, адже будь-яка взаємодія між людьми передбачає різні точки зору, різні емоції, різні інтереси. Ми всі приходимо в офіс, ми всі приходимо в професійне середовище вже із якоюсь своєю попередньою історією, із своїми патернами побудови стосунків, із своєю системою координат. І хоча в більшості випадків конфлікти несуть негативне забарвлення, вони насправді можуть слугувати певним каталізатором змін, підсвічувати якісь слабкі місця в команді, в організації і стимулювати креативність та підвищувати ефективність команди в цілому. Бо саме за рахунок подолання конфліктів стосунки стають більш зрілими і міцнішими, як особисті, так і робочі. Головне правило – це все ж таки не уникати конфліктів, а навчитися їх вирішувати, навчитися вирішувати непорозуміння, не ховатись від них і використовувати максимально для росту. Що ми всі знаємо про робочий колектив? Що це, перш за все, люди зі своїми індивідуальними особливостями, історіями, із своїм професійним бекграундом та попереднім досвідом, часто стосунків на роботі. Тому конфлікти можуть виникати з будь-яких причин. Наприклад, розбіжності в цілях та очікуваннях, коли працівники мають різні уявлення про завдання та їхню пріоритетність. Обмежені ресурси – це класика, боротьба за посаду, конкуренція за премію, конкуренція за час, людські ресурси – це дійсно стає часто джерелом напруги. Особисті конфлікти, якісь емоційні чи ціннісні, скажімо так, сутички між членами команди, тобто особисті непорозуміння. В цілому проблеми комунікації, замовчування, скритність, непорозуміння, неточність формулювань або відсутність зворотнього зв'язку. І невизначеність ролей, коли співробітники не розуміють ясно своїх обов'язків, прав або зони відповідальності.
Це тільки основні причини. Класифікації є безліч, але часто справжні причини конфліктів залишаються невиявленими, особливо коли в компанії не вибудована культура довірчивого спілкування, чи є багато підводних течій, підводних динамік, подвійних стандартів, таємниць або неправди. Але так чи інакше, вирішення будь-якого конфлікту потребує індивідуального підходу і часто поступок з кожної із сторін або й залучення інколи третьої, нейтральної сторони, як то коуча чи консультанта, яка знаходиться за межами системи, тобто за межами організації чи компанії. Які ж є шляхи вирішення конфліктів? Можна пам'ятати про наступні і в залежності від ситуації застосовувати те, що підходить найбільше. Перше – це співпраця. Це орієнтовано на пошук взаємовигідного рішення, коли обидві сторони активно працюють над тим, щоб знайти кращий для всіх варіант. Ця стратегія потребує відкритості, готовності до діалогу та обговорення всіх можливих варіантів вирішення. Друге – це компроміс. Він передбачає, що обидві сторони поступаються своїми інтересами або їх частиною заради досягнення прийнятного рішення, щоб закрити конфлікт і дійти згоди. Це насправді досить швидкий спосіб врегулювання, але він завжди задовольняє всі сторони не повністю і так може з часом вимагати перегляду. Третє – це уникнення. Це насправді також стратегія, це вибір, можна його використовувати, цей підхід для вирішення в лапках конфлікту. Уникнення застосовується, коли конфлікт не має значного впливу або його вирішення може спричинити більше шкоди, ніж користі. Це стосується незначних або тимчасових конфліктів, які не впливають на команду, часто вони з часом затухають або вирішуються самі. Добре бути свідомим, що це є, тобто якась конфліктна ситуація є, але ви вирішуєте не приділяти цьому увагу, бо питання дійсно або незначне, або зараз не на часі, чи є якісь більш важливі задачі. Далі примус. Цей підхід часто застосовується керівниками, коли необхідно швидко вирішити проблему в критичних ситуаціях. Такий, так би мовити, силовий метод працює, коли потрібно зупинити конфлікт негайно та не допустити його зростання. А часу і можливості на довгі переговори, розгляд у всіх можливих ідей, версій, позицій просто немає.
Такий силовий метод працює ефективно, але він підходить не всім і не у всіх типах компаній та організацій він може спрацювати. Він насправді широко використовується в інституціях чи сферах, де ієрархія є жорсткою і де є чіткий вертикальний стиль управління. І останнє – це адаптація, коли одна із сторін поступається іншій задля збереження відносин або загальної гармонії в колективі та стосунках. Ця стратегія використовується у випадках, коли спокій та стабільність важливіші за сам предмет конфлікту. І, звичайно, коли принаймні одна зі сторін готова до адаптивної стратегії поведінки. Про що слід пам'ятати, коли мова йдеться про конфлікти? Неважливо, яку стратегію ви обираєте, конфлікти треба вирішувати, бо незавершені та невирішені конфлікти можуть коштувати дуже дорого. Вам, як керівнику, вашій команді, репутації компанії та бізнесу в цілому. Інколи навіть незначні непорозуміння можуть розростися до шалених масштабів, якщо вчасно цьому не приділити увагу. Непрояснені питання і невирішені конфлікти, вони наче зависають у повітрі і створюють додаткову напругу в команді, відтягуючи енергію та ментальні ресурси. І з часом це тільки підсилюється та призводить до зниження продуктивності, мотивації співробітників, до погіршення атмосфери в колективі, підвищення рівня стресу, напруги та вигорання і, врешті-решт, до плинності кадрів та втрати цінних людей. Тож будь-яка стратегія вирішення конфлікту є краща, аніж уникнення чи замовчування. Бо коли конфлікти вирішуються правильно, вони насправді покращують командну взаємодію, виводять відносини в колективі на новий рівень, сприяють розвитку лідерських навичок та підвищують креативність та лояльність до компанії. І ключова роль у керуванні та вирішенні конфліктів належить лідеру. Саме він має вчасно виявити потенційні конфлікти та запобігати їх ескалації, а вже при наявному конфлікті шукати конструктивні рішення та усувати першопричини конфлікту. Звичайно, найкращий спосіб вирішення конфліктів – це їх профілактика. Ніхто не може добре себе почувати і якісно працювати в атмосфері хронічних конфліктів. І саме за створення атмосфери в команді та здатність вирішувати конфлікти дійсно левова частина відповідальності лежить на керівникові та на впровадженій ним стратегії комунікації. Що можна робити, щоб зменшити кількість конфліктів? Практичні кроки можуть бути такими. Встановлюйте максимально чіткі очікування та правила, та правила взаємодії.
Навчайте команду ефективній комунікації, де люди вчаться один одного слухати і чути. Створюйте культуру психологічної безпеки, де кожен член команди відчуває, що його голос має значення. Нагадуйте про спільні цінності та місію, а не просто про поточні завдання, щоби конфлікти переводити у продуктивні дискусії, а не боротьбу за владу. Сприяйте розвитку емоційного інтелекту, бо багато суперечок насправді не про роботу, а про емоції. І якщо люди вміють керувати своїми емоціями, рівень напруги в колективі падає. Регулярно проводьте зустрічі для обговорення та вирішення проблемних питань, один на один з керівником та за необхідності з командою. Створюйте зону для здорових конфліктів, мати простір, де можна відкрито висловлювати незгоду, наприклад, стратегічні сесії, ретроспективи. Це все дуже корисно, тому що це знижує рівень напруги у щоденній роботі, і люди розвантажуються. Підтримуйте корпоративну культуру взаємоповаги та співпраці. Сприймайте серйозно сигнали, насправді, про конфліктні ситуації, що повторюються, не ігноруйте їх, особливо те, що повторюється. І транслюйте здорову, зрілу позицію щодо конфліктів. Не треба від них ховатись, не треба боятися конфліктів, а вчіться їх трансформовувати у конструктивний розвиток команди. Пам'ятайте, що конфлікти можуть давати багато енергії для росту і для зміцнення стосунків. Конфлікти в робочому середовищі – це неминуча частина взаємодії, проте вони дійсно можуть стати саме тою, тою важливою точкою росту для вашого колективу та компанії. І ключ для ефективного управління конфліктами – це відкритість до діалогу, це правильні стратегії вирішення, це лідерська позиція керівника та розвиток культури взаємопорозуміння. Саме ці фактори допомагають перетворювати виклики у можливості та ріст.